Друзі, всім доброго дня. Наша площадочка активно міняється. Зараз вже електромобілі всі взяті в роботу. Залишився один, по якому фарбується капот і е, бампер. А вже у нас Toyota готова, Honda Pilot, Audi Q сім. І зараз іде робота по зборці Ford Edge. Це дев'ятнадцятий рік, максимальна комплектація S T два і сім, е, дві турбіни. Гарний такий автомобіль, і їде він дуже класно. Це максимальна комплектація з максимальною музикою, повністю з люком, з адаптацією утримання в полосі і так далі. І автомобіль, до речі, щось з пробігом в районі сімдесяти чи вісімдесяти тисяч кілометрів. Замовник попросив зробити заміну е, м- масла в редукторі, в коробці. Все міняємо на оригінал. Задній міст, ще роздатка і е, коробка залишилась. Так що всім гарного дня, друзі. Хто цікавиться придбанням автомобіля Сполучених Штатів Америки і кого цікавить якісний ремонт, звертайтесь, Your West Cars. Завжди ми на зв'язку і завжди робимо свою роботу якісно.